Привіт! Сьогодні знову наша традиційна розпаковочка морозива в ASMR форматі. Не забувайте ставити лайчочки і підписуватись на мій канал. Хто любить мій канал, пишіть коментарі. Ну що, починаємо? Морозиво Monaco. Дивимося, що тут у нас. Blueberry cheese cream. Чорничний чізкейк. Three Bears. Варіант поєднання продуктів є елементом дизайну. Ну, це такий тут чізкейк намальований. І Made in Ukraine. Зроблено в Україні. Ну що, будемо розпаковувати. Ух ти! Не забуваємо, що ми не мільйонери. Просто прекрасно. Не ображайте обгортку. Так, така тут штучка прикольна. Закриває таку красу. Погляньте, яка краса. Вау! Це просто наче квітка. От якби мені подарували букет з такого морозива, я б сказала б так на пропозицію одружитись. Так що, хлопці, дивіться. Можете так свою дівчину порадувати. Ось таке морозиво. Блін, яке класне. Просто супер клас. Мені даже, знаєте, не хочу навіть його, цю красу ламати. Але доведеться. Для початочку. Ну, просто смакота. Ну що, починаємо? Ух ти! Бачите, начиночка така. Це такий джемік. Його дуже багато всередині. Прям не пожалкували. Угу. І знову ж таки, як пам'ятаєте, стакан великан, там такою смачнющою шоколадочкою помастили так всередині.
Ну що, будемо пробувати цей хрустик. Давайте. Як смачно. Просто чудово. В поєднанні з морозивом. Обожнюю. Ось таке морозиво. Рекомендую. 10 з 10. Приємний такий шоколадно-джемовий смак. Ну, звичайно, я б сказала, таке воно воздушне, трошки жирнувате. Джем надає такого солодкого присмаку, але щоб сказати, що надто солодке це морозиво, я б так не сказала. Тому ставлю оціночку 10 з 10. Гарного дня! Якщо хочете його скуштувати, то топаємо до АТБ. Зараз акція в половину дешевше, тому що це про преміум сегмент, а коштує в 2 рази дешевше.